Останнім часом дедалі більша частина населення України долучається до масових мітингів. Проте далеко не всі знають, як правильно себе поводити під час протестів. Про прості правила для мітингувальників розкажуть наші журналісти.
Збираючись на мітинг, обов'язково візьміть із собою звичайний список медикаментів. У нагоді вам стануть бинт та вата, аміак, валідол та настойка валеріани. При собі у вас обов'язково повинен бути документ, що засвідчує особу. Не беріть із собою жіночих сумок. Надавайте перевагу тим сумкам, кишені яких ви зможете контролювати. Не беріть із собою шарфів, адже вони будуть звисати і хтось зможе вас затримати. Візьміть із собою телефон з поповненим рахунком та з'єднанням до мережі інтернет. Попередьте ваших знайомих та друзів, де ви будете. Не забувайте, навіщо ви прийшли на мітинг. Ваша мета – висловити свою громадянську позицію, а не пожертвувати власним життям. Марина Каплун, Антон Заремський, студія ЦТВ, спеціально для телеканалу СК.